Вітаю! Сьогодні забрав свої дві посилочки з Тему. Загальна вартість 80 баксів. Тут деталі до мого кастомного байку на базі Дніпра, який я збираю. І зараз ми розпакуємо, переглянемо, що тут. Так, ця посилочка, до речі, менша на 28 баксів виходить. І в цій посилці. Так. Перше це пульти. Ціна їх тут не вказана, там не пам'ятаю. Так, це правий пульт у нас. Так, ну, в принципі, матеріал сам такий приємний на дотик, сам пластик. В принципі, якість непогана, я б сказав. Так. І лівий пульт. Так, аварійка. Повороти. Так, ближнє, дальнє світло і сигнал. А, і ще дальнє світло. Поблимаємо. Так, ну правий пульт також, в принципі, на дотик такий матеріал приємний. Але є ось тут такі нюанси. Трішки якось криво відрізали китайці цього пластика. По фішкам не зрозуміло. Але оці фішки, в принципі, класні, вологозахищені. Тож, в принципі, пульти непогані за свої кошти. Це трос до карбюратора. Так. Зараз переглянемо. Ого, довгуватий. Так, є. Тут є регулювання. Тут також, ну, одна гідролінія. Також, в принципі, більш-менш еластична. Непогана. Так, переходимо до розпаковки більшої посилки. Ця у нас посилка. Так, де тут вартість? Ця посилка на 52 бакси майже. Так, її тут, напевно, оглядали, бо вже заклеєно ось таким скотчем. Розірвано трішки. Так, цікаво. Тут ще одна посилка в цій посилці. Так, пакет. Переглянемо, що тут. Вже навіть не пам'ятаю, що тут має бути. Ага, тут у нас гріпси.
Якість. На дотик такі приємні гріпси. Але трішки я невірно замовив. Я хотів, щоб тут не було цих великих отворів. Це, напевно, під ці зеркала отвори. Але нехай будуть чудові. Так, розпаковуємо тепер цей пакунок. Так, почнемо з коробки. Тут у нас, напевно, має бути супорт, якщо я не помиляюсь. Добре. Не хоче відкриватись. Так, ось такий взяв собі супорт. Відразу з колодками. Ну, про супорт що сказати? Двопоршневий мотосупорт. Не знаю, тут фарба, ось бачу, трішки відклеїлась. Ну, якість фарбування не дуже. А так, то в принципі, я думаю, піде. Так, тут герметик у нас. Так, герметик типу Victor Reinz, я так розумію. Але це китайський якийсь герметик. Не знаю, яка в нього якість. Тут у нас ага. Такі маленькі, я очікував, що вони будуть <laughs> трішки більші. Це зйомник стопорів, якщо хто не знає. Але я думав, що він буде трішки більший, він такий компактний. Наступне. Це колодки до велосипеда собі замовив одну пару. Так. Що тут у нас? Так. Це, я так розумію, замок запалення. Чесно, точно не знаю, чи саме цей буде замок, а з таким кріпленням під цей замок. Просто замовив собі, нехай буде на перший час.
Ну, якість, <laughs> не знаю навіть, що за неї сказати. Такий він, вага взагалі не відчувається. Але самі провода, в принципі, більш-менш нормального розміру, не такі прям волоски якісь тоненькі. Ну і так все працює. Як розумію, сюди входить, защолкується. Добре, не буду зараз цього робити. В сторону. Так, переходимо до ще одного пакунка. Тут у нас. Так, а тут у нас ручка. Угу. Так, ну це метал, а це пластик. Хоча я думав, що вона буде металева. Трішки розчарувало мене те, що вона пластикова. Сама ця ручка. Не знаю, наскільки просто її вистачить. Ну, не знаю. Ще одна у нас гідролінія. Але ця чорна. Чорні ці я вже замовляв, і вони мені не дуже подобаються, вони занадто жорсткі самі по собі. Ось ці сірі ось такі більше подобаються, вони м'якші, ніж ця. Ця така дуже жорстка. Так. А, і тут у нас ще одна чорна гідролінія. Бо я відразу тоді замовляв собі чорні, але мені приїхала одна сіра, і я зрозумів, що сірі по якості такі більше мені подобаються, бо ці, ну, прям дуже сильно жорсткі. Так, ось, в принципі, така розпаковочка. Це всі товари, які я замовив. Вартість загальна майже $80. Пульти по якості кайфові. Цей супорт, в принципі, в мене в друга такий стоїть. Він катає, все чудово, все працює. Так, там, можливо, якась якість фарбування не дуже, але, в принципі, сам по собі чудовий. Ручка розчарувала тим, що пластикова, хлюпка. Не дуже мені подобається. Ну, замок, не знаю, що про нього сказати. Він працює і працює. Ось така посилочка приїхала до мене з Тему. Дякую за перегляд. Всім гарного дня.